Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати одні з улюблених вареників у моїй сім'ї – вареники з вишнею і сиром. Покажу вам незвичне тісто, яке дуже еластичне, тонке і ніжне. Мої домашні люблять їх як в гарячому, так і в холодному виді. Тому не тільки в сезон вишні готую їх, але й заморожую вишню, щоб посмакувати і взимку такою смакотою. Я приготувала вишню, розморозила, приготувала сирну начинку, кисломолочний сир, додала цукор і яйце, а зараз буду готувати тісто. Розбиваємо одне яйце, добавляю одну чайну ложку солі і вливаю гаряче молоко двісті п'ятдесят мілілітрів і двадцять мілілітрів рослинної олії. Це все розмішую. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. І буду поступово просіювати п'ятсот грам муки пшеничної. Спочатку я роблю це лопаткою, поки тісто рідке, а далі буду робити руками. Ви додаєте тісто, дивитеся на густину тіста, так як звичайні вареники. Ось зараз я буду вимішувати руками. Далі для зручності я перекладаю на робочу поверхню і ще вимішую приблизно п'ять хвилин до еластичності тіста. Ось дивіться, яке воно м'яке, зовсім не липне до рук. Я дивлюсь завжди по розрізу, чим більше у нас дирочок, тим краще вимішане тісто. Ще раз вимішую, округляю і буду ложити у пакетик, щоб не обвітрювалося. І так залишаю приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. У мене пройшло п'ятнадцять хвилин. Я виймаю тісто, ще раз його вимішую. Воно добре уже відлежалося, стало набагато ніжнішим, еластичним і гладким. Ще раз гарно вимішую. Ось бачите, яке ніжне тісто. Відрізаю кусочок тіста і буду розкатувати в тонкий круг.
Все тісто назад ложу в пакет, припиляю мукою і розкатую. Ось таке тоненьке тісто у нас виходить. Я буду видушувати кружечки. Я роблю їх невеличкими, тому що вареники з вишнями мої домашні люблять, щоб були маленькі, на раз у ротик. Ось такі кружочки. У мене вишня невелика. Я е, кладу потрішки цукру і по три вишеньки приблизно. Якщо велика вишня, ложу по дві вишеньки і заліплюю. Спочатку проходжу звичайно, другий раз я проходжу отак пальчиками трішки провертаю тісто. Ось такі варенички у нас виходять. Коли ви другий раз будете провертати, вони ніколи у вас не розваряться. І такі вареники я ліплю всі з усієї вишні. І викладаю на дощечку. Ось дивіться, стільки вийшло у мене з вишні. Я половину буду відварювати, а половину заморожу. Зараз будемо виробляти із сирної начинки. Кисломолочний сир я розтерла з сахаром і додала яйце, ванільний цукор. Зараз я покажу бистрий спосіб, як я роблю з сиром вареники. Ріжу просто на квадратики. Чим більший квадратик, тим більший вареник у вас виходить. Якщо маленькі, будуть маленькі вареники. Беру один квадратик, ложу приблизно чайну ложечку начинки і закріпляю.
Ось так. Закріпляю і проходжу з усіх сторін, заліплюю. Попихаю сир всередину. Ось такі варенички виходять. Це швидко і чим зручно, тим, що коли ви ріжете на квадратики, у вас немає відходів, а коли кружочки, то ще тісто лишається, ви знов його переминаєте другий раз, а квадратиками дуже швидко. Ну і вони цікаві, відрізняються від других звичних вареників. Обов'язково попробуйте таке тісто на молоці гарячому. Воно дуже ніжне і ніколи ні один вареник у вас не розвариться, навіть після заморозки. І тісто саме дуже смачне, ніжне. Ось так буду виробляти всі вареники. Дивіться, стільки вареників у мене вийшло з вишнею і з кисломолочним сиром. Половину вареників зараз ми відваримо, а половину я заморожу на слідуючий раз. Закипіла вода, я вкинула вишню, бачите, ні одна не розварюється, вода чиста, немає вишневого забарвлення. Ось вони поварилися у мене п'ять-шість хвилинок і я виймаю. Спочатку виймаю я в обичну глибоку миску, а далі буду перекладати в блюдо, пересипаючи сахаром. Коли ви їх пересипете, вони не злипаються. Ось варю далі з сиром. Ну, з сиром я ще додаю і сахаром присипаю, і вершковим маслом. Ось такі вареники вийшли. Дуже смачні, з сметанкою, з згущеним молоком, хто чим полюбляє. Готуйте, смакуйте. Друзі, всім мирного неба. Ось дивіться, яке тоненьке тісто. Зараз покажу ще з вишнею. Вони виходять малесенькі, з дуже ніжним тонким тістом. Бачите, таке тоненьке-тоненьке.